Що ж, привіт усім! Нарешті вийшов трейлер останньої частини світу юрського періоду. І я вже не можу дочекатися, щоб поділитися з вами своїми враженнями. Хоч я часто ставлюся скептично до франшиз, цей трейлер викликає в мене хороші відчуття. З одного боку, я в захваті від нових можливостей, але з іншого маю певні сумніви. Давайте разом розглянемо, що нас чекає у цьому фільмі та які моменти вже викликають обговорення серед фанатів. І найперше, що мені кидалося в очі як художнику, це загальна кольорова гама фільму, яка сама по собі значно відрізняється від попередніх частин. Якщо ми будемо це порівнювати з оригінальною трилогією «Парк юрського періоду», ми можемо побачити певний зв'язок. Якщо у всіх попередніх частинах світу юрського періоду загальна кольорова гама фільму та, зокрема, забарвлення динозаврів були блідно-синіми, то тут ми бачимо теплі тони, як у першому парку. А динозаври, в свою чергу, знову ж таки стають такими ж яскравими, як і у третій частині оригінальної трилогії. Щоправда, в новому світі юрського періоду дуже чітко простежується зв'язок з третьою частиною парку. Особливо це виражається в декораціях та певних сценах. Також зустрічається певна схожість з такими фільмами, як «Кінг-Конг. Острів Черепа» та «Годзіла». І це не дивно, тому що автором нової частини світу юрського періоду якраз є творець Годзіли. З цієї ж причини динозаври тут знову починають виглядати досить масштабними у кадрі, і при перегляді одразу відчувається їх велич та велика вага. Ніби ти сам стоїш поруч зі Скарлетт Йоханссон і дивишся на великого титанозавра. Трейлер також дає нам натяки на те, що у фільмі буде досить багато пасхалок, пов'язаних з першою частиною оригінальної трилогії, починаючи від тиранозавра у залі і закінчуючи тими ж стопами, які ми бачили в кадрі, коли велоцираптори в першому парку юрського періоду заходять на кухню. Щоправда, даний персонаж вже не є велоцираптором, але про це трошки згодом. Окрему радість викликає відтворення сцени, яку спочатку хотіли вставити в оригінальний парк юрського періоду, але потім Спілберг від неї відмовився. Її описував ще Майкл Крайтон в оригінальній книзі. При створенні першого парку навіть збереглися ілюстрації та розкадровки цієї сцени. Саме з цієї причини даний епізод вже здається найбільш продуманим композиційно в усьому фільмі. В ній тиранозавр переслідує головних героїв, атакуючи їх біля водоспаду, і невдовзі сам починає плисти за ними. Це є дуже актуальним, оскільки наукове підтвердження того, що тиранозавр міг плавати у воді, з'явилися відносно недавно і були показані у документальному серіалі «Доісторична планета».
Повертаючись до самого Тірекса, він тут виглядає значно більшим, ніж в усіх попередніх фільмах цієї серії. І окремої уваги заслуговує також його забарвлення. Спочатку я не міг зрозуміти, чому воно мені настільки подобається і виглядає настільки ідеальним, що жодного тиранозавра я не зможу з ним порівняти. Але, як виявилось, зображення тиранозавра було створено на основі забарвлень трьох найпопулярніших моделей тиранозавра від Jurassic Park, які створювала компанія Mattel. Це теж така певна гра на ностальгії. Окрему цікавість, в свою чергу, викликає оновлений дизайн спинозавра. І як ми бачимо, творці фільму максимально відійшли від того спинозавра, якого ми бачили в третій частині парку юрського періоду, навіть поміняли йому забарвлення, знову ж таки перетворивши його з більш блідого на теплий землянистий колір. Добре видно, що творці фільму намагалися урахувати усі нові дані щодо цього динозавра, пов'язані з його зовнішністю, враховуючи той самий знаменитий хвіст. Але здається, що вони настільки захопились цим, що закрили очі на деякі базові деталі, як, наприклад, у трейлері можна побачити, що у нього досить таки коротка шия, якщо порівнювати з усіма скелетними реконструкціями спінозавра. Чи є це стилістичним намаганням зробити спінозавра більше схожим на крокодила або звичайною помилкою, зараз ми, мабуть, не дізнаємось. Тим не менш, іграшковий спінозавр, який компанія Mattel випустить до виходу фільму, виглядає дуже круто. Окремо вражають кадри з яскравими титанозаврами. По ньому зрозуміло, що творці фільму хотіли відійти від стереотипного брахіозавра, який вже був показаний в усіх фільмах, і додати щось нове. Те саме стосується маленького показаного у фільмі цератопса під назвою Аквілопс, поява якого на великому екрані допомагає широкому глядачеві розвінчувати для себе міф про те, що цератопси були виключно великими трихрогими створіннями. Сам сюжет та ідея фільму загалом є теж досить простими та перегукуються з другою та третьою частиною парку юрського періоду. На мою особисту думку, це робить її кращою, ніж попередня частина під назвою Домініон, оскільки там дуже багато приділялося увазі щодо усіляких тем моралі та етики генетичних досліджень. Дивлячись на персонажів, ти бачиш, що кожен герой на своєму місці, і при перегляді фільму кожен із них буде розкритий в достатній мірі. Тут немає простої спекуляції за допомогою персонажів з першої трилогії парку юрського періоду, які у попередній частині світу юрського періоду виглядали досить пластмасовими і нічим особливим не запам'яталися, принаймні мені. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до нових мутантів, які будуть показані у цьому фільмі. Як я вже зазначав в своїх попередніх відео, Ідеї з мутантами понівечили досить багато хороших відеоігор та фільмів з динозаврами. І я щиро сподівався, що світ юрського періоду не повторить історію гри Dino Crisis, і ми не побачимо якогось чужого в поєднанні з динозавром на екрані. На щастя, показаний у фільмі T-Rex має якісь такі схожі ознаки, але не заходить занадто далеко. За це дизайнерам велика подяка. За сюжетом нового фільму T-Rex – це є своєрідна проміжна ланка, невдалий експеримент, який отримали вчені парку юрського періоду перед тим, як створити генетично ідеально схожого на справжнього тиранозавра. Ми бачимо, що у даного гібрида голова схожа на голову білуги, і деякі фанати оригінальної трилогії припустили, що це нібито пояснює те, чому тиранозавр у першій частині парку юрського періоду не бачить істоту, коли вона не рухається, оскільки білуги для того, щоб бачити під водою, використовують ехолокацію, і, можливо, від Дірекса певна частина геному білуги потрапила до тиранозавра з першого парку. Також дає про себе знати досвід зйомок Годзіли, оскільки загальний силует Дірекса дуже схожий на дизайн Муто з фільму про Годзілу 2014 року. Ну а своєрідною заміною індораптора в цій частині є Мутадон, який є нічим іншим, як поєднанням геному велоцираптора та птерозавра, і результатом невдалого експерименту по поверненню другого до життя. В загальному така ідея мені подобається, вона виглядає добре, але даний дизайн дуже нагадує стереотипного дракона і в свою чергу може викликати деяку плутанину у пересічного глядача. Хоча і в доісторичній природі існували такі види, схожі на мутадона. Це був віци, китайський динозавр, який мав і оперення, і крила з шкіряною перепонкою, схожі на крила кажанів. Але те, що ми побачимо у фільмі, це буде своєрідний віци на стероїдах. Що ж, по новому трейлеру можна розуміти, що фільм вийшов насиченим. Є і напруга, і ностальгія, і кілька моментів, після яких мені ще більше хочеться переглянути першу частину. Особисто я заінтригований, хоча й залишаюсь трохи обережним. А що думаєте з цього приводу ви? Поділіться у коментарях, що вам сподобалось найбільше і чи чекаєте ви на прем'єру з нетерпінням. Може, у вас вже є власні теорії, хто виживе, а хто стане обідом. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео.